Хочемо створити і подвійно використовувати наше укриття. Стажувався в різних країнах європейських. Так, зміна діяльності обов'язково необхідна в цьому процесі. І саме це мене спонукало отримувати це не з місцевого і державного бюджету.
Вітаю! Сьогодні у нас новий випуск «Зерно громадського активізму», і в ньому ми поспілкуємося про освіту та громадську діяльність з Дмитром Глобаком, який є головою ГО «Простір розвитку громад» та директором опорного навчального закладу в Глибоці, Глибоцького ліцею. Доброго дня, Дмитре!
Так, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про свою роботу. Як ви тут опинилися? Скільки часу ви віддали вже цій діяльності?
Робота дуже цікава у мене. Я за посадою керівник навчального закладу і також ще суміщаю як вчитель саме предмету фізики. В освіті я одразу ж після того, як вступив в університет, спочатку працював керівником гуртка, потім працював в одній з сільських шкіл нашої громади, потім був переведений на посаду вчителя саме у Глибоцькому ліцеї фізики і астрономії. Після того була певна така творча перерва, і я працював і приватним підприємцем, і у сфері культури. Після чого отримав пропозицію бути директором у Михайлівській загальноосвітній школі, яка потім була реорганізована в навчально-виховний заклад. І після того мене перевели у 2011 році на посаду директора Глибоцького ліцею.
Коли ви почали залучати, можливо, якісь громадські ініціативи у свою роботу в освіті?
Ну, насамперед, для мене було досить дивно під час адміністрування, а саме бути керівником навчального закладу, процедура отримання тих чи інших матеріальних цінностей, коштів.
Коштів?
І тому саме це мене спонукало отримувати це не з місцевого і державного бюджету, а чи є якісь можливості для того, щоб здобувати це від інших організацій. І розпочав я цю роботу ще з 2015 року, маю певний досвід. У 2018 році ми спромоглися і зареєстрували юридичну громадську організацію, яка спочатку планувала, що вона буде здійснювати і працювати саме для нашого ліцею. Але в подальшому ми перейшли і на територію впровадження різних проєктів, і на території громади.
Які найбільші, можливо, проекти, або якими ви хотіли би поділитися, що вам вдалося реалізувати в ліцеї?
Ну, насправді проєктів досить багато і навіть важко, скоріше всього, їх хроналізувати в певному порядку. Я, мабуть, розкажу про останні проекти, які впроваджувалися в нашому освітньому закладі, в нашому ліцеї за допомогою громадської організації. Крім того, хочу сказати, що Також громадська організація надавала допомогу стосовно подання проєктів саме від селищної ради і також на отримування навіть державних субвенцій, які впроваджувалися на території нашої громади.
Чи рахували ви кошти, скільки взагалі вдалося залучити? Або, можливо, ви підбиваєте таку статистику кожного року?
Насправді не веду, очевидно, розумію, що з тими процесами, що наша організація виросла як і в саме спроможності, так і в реалізації проєктів, здалося би здійснювати щорічні звіти для того, щоб афішувати публічно перед громадськістю, які процеси, які події відбувалися і до чого залучені наші представники нашої організації.
Угу. Так, адже ваш простір розвитку громад втілює проекти не тільки пов'язані з ліцеєм, а взагалі по Глибоці, по вашій громаді.
Так, на сьогоднішній день ми маємо декілька ключових напрямків, в яких працює наша громадська організація, яка, до речі, знову ж таки, повторюсь, вона передбачала, що буде працювати саме на ліцей, але вийшла за ці рамки і сьогодні беремо участь в великому гуманітарному проєкті, адже теперішнє сьогодення заставляє нас працювати в цій сфері. Працюємо з внутрішньо переміщеними особами. Проєкт називається «Кліар», який реалізовується впродовж цього календарного року в Чернівецькій, Чернігівській області. І також маємо один із проєктів, який, до речі, лише вчора була підписана угода з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй стосовно створення кімнати ментального здоров'я в нашому місцевому
Ліцей.
центрі первинно-медичної допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ваша організація виросла до того рівня, коли ви вже можете дозволити собі працювати з міжнародними донорами. Та вони з вами довіряють, ви прекрасно справляєтеся. Як ви до цього дійшли? Можливо, розкажіть про свій перший проект і чи мало це відношення або значення ваша освіта, як ви зайшли в громадський сектор? От про цей момент цікаво.
Ну, насправді не пов'язано це з моєю освітою за фахом. Я закінчив Чернівецький державний університет у 2001 році і за фахом інженер-фізик, працював вчителем фізики, тепер керівником навчального закладу. Знаю, що на сьогоднішній день у Чернівецькому національному університеті є вже фахові спеціальності, які саме готують людей для подання і написання, і ведення супроводу проєктів.
Угу.
Фахової освіти немає, але, скоріше всього, це пов'язано з саморозвиток. І, скажу вам відверто, Під час початку децентралізації в Україні було дуже багато можливостей отримати безкоштовно ті чи інші знання, навички і практично побачити, як це впроваджується іншими представниками громадського сектора або іншими громадами на території України. Мав можливість і стажувався в різних країнах європейських, це і, відповідно, Швейцарія, Німеччина, Республіка Польща, Румунія.
Підсумовуючи ваші слова, в громадському секторі може працювати кожен. Головне, що, на вашу думку?
Я думаю, що головне – це бажання, мотивація і наполегливість, і праця.
Може, покажете, що вдалося зробити в ліцеї? Покажіть нам, що втілили одне з останніх, можливо.
Ну, одне з останніх, це, я скажу, скоріше всього, це такі, є організація партнерська, це Український Народний Дім, яка спільно реалізовувала проект на території Чернівецької області, і було підтримано наше прохання, а саме підготовка, покращення матеріальними інвентарем саме кабінету для роботи психолога, адже зараз робота психолога надзвичайно важлива, важка і потребує кожного дня якихось додаткових ресурсів.
Покажете?
Так.
Дмитро, розкажіть про цей ваш хол, коли ви його відремонтували?
Відремонтували ми його 2 роки тому. Це завдяки державній субвенції, яка виділяла кошти на навчальні заклади, які мали можливість взяти участь в конкурсі «Спроможна школа для кращих результатів». І завдяки цій субвенції ми мали можливість запросити і фахових будівельників, і дизайнерів, і художників, які впровадили спільні ідеї нашого колективу вчителів та дирекції школи відповідно.
Угу.
І також ми працювали з учнями і з батьками і впровадили в спільні ідеї в один цілісний результат.
Школа, мабуть, починається з фоє, тому що заходиш, перше враження таке, у вас тут просторо, так і красиво. Що далі? Куди нас ще поведете?
Так, я вам хочу ще продемонструвати наші спортивні тренажери, на яких мають можливість учні під час перерви позайматися спортом і для того, щоб активізувати свою рухливість і виділити певну енергію, і потім, щоб перенаправити свої розумові здібності на покращення життя.
Зміна діяльності, так?
Так, зміна діяльності обов'язково необхідна в цьому процесі. І коли погана погода на вулиці, або дощ, або сніг, тоді учні мають можливість побігати за допомогою наших тренажерів.
Дмитро, які ви назвали два своїх основні, можливо, пріоритетні напрямки, які ще є, в яких сферах ви працюєте?
Ну, у нас є ще один напрям діяльності, це який стосується безпосередньо освіти, а саме безпекової освіти. У зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України і частими повітряними тривогами постало питання безпеки учнів у освітньому середовищі. Тому нашими фахівцями і представниками громадської організації було внесено зміни до наших пріоритетних напрямків. Ми почали напрацьовувати різні варіанти, з яких ми можемо отримати додаткове фінансування для того, щоб привести укриття у належний відповідний стан. Цього року ми подавали проект, який стосувався отримання державної субвенції 1,5 мільйона відповідно для ремонту укриття. За ці кошти буде установлено заново вентиляційне обладнання, система протипожежної безпеки і, відповідно, і включиться ще доступність, а саме буде встановлено ліфт, яким зможуть маломобільні групи спускатися в укриття.
Спускатися?
Крім того, зараз ми на такому етапі підписання угоди саме з нашими партнерами з Німеччини. Ми подали проект, в якому хочемо створити і подвійно використовувати наше укриття, а саме створити сучасний освітньо-культурно-спортивний хаб. І, відповідно, наші партнери підтримали цю ідею.
Угу.
І частина їхніх коштів буде направлена теж на ремонт нашого укриття, а саме це облаштування плиткою підлоги і закупівля обладнання для облаштування цього хабу і створення там відповідних зон, які будуть пов'язані там з вивченням культури, історії, проведенням спортивного дозвілля і інших заходів.
Чи є у вас якась, можливо, підтримка, чи маєте ви можливість таку підтримувати батьків, ймовірно, дітей, які воюють в Збройних силах України?
Ну, насправді, з перших днів війни наша громадська організація почала собирати донати на Збройні Сили України і підтримувати, відповідно, тих воїнів, хто з нашої громади, тим чи іншим спорядженням. І Відповідно тими матеріалами, які необхідні. Процедура доволі проста. Кожен бажаючий може перерахувати кошти на розрахунковий рахунок нашої організації. Організація має постійний контакт з волонтерами і нашими військовослужбовцями. Вони подають в різних форматах замовлення те чи інше, що їм потрібно, і ми відповідно закупляємо і передаємо це нашим воїнам через волонтерів або буває і самостійно. Таким чином, у нас було закуплено декілька вже приладів ночного бачення, тепловізорів, дальномірів, транспортних засобів і проведені ремонти тих чи інших транспортних засобів і, відповідно, ще засоби, які потрібні для покращення побуту. Хочу сказати, що кожного року, кожного місяця у нас різна сума може приходити на рахунок. Там це можуть бути в літні часи, ми бачили, що це і 20, і 30 тисяч гривень в місяць, а останній місяць ми відслідкували, що 150 тисяч гривень надійшло на наш розрахунковий рахунок саме з позначкою безповоротна фінансова допомога для допомоги Збройним силам України.
Найперше хочемо подякувати вам за цю екскурсію ліцеєм, побажати вам натхнення продовжувати не спинятися. І, можливо, остання порада для наших глядачів, для тих, хто додивиться до кінця. Можливо, з чого варто починати, якщо хочете змін?
Ну, варто починати з ідеї і, мабуть, формування гарної команди, яка може підтримати один одного. І тоді вже під ту ідею, яка сформується вашої команди, ви обов'язково знайдете того, хто захоче вам допомогти.
Дякую. Дякую за зустріч.
Дякую вам за приїзд. Гостинно запрошую.